Птахи взимку. Привіт, малята! Я синичка. Мені холодно, адже настала зима. А ще я сумую, бо багато моїх друзів полетіли в теплі краї. Добре, що деякі птахи залишилися тут зі мною. Хочете дізнатися, як їх звати?
Слухайте уважно, малюки. Маленький хлопчик у сірій свитинці по дворах стрибає, крихти збирає. Хто це, діти? Так, це горобчик. Слухайте далі загадку, малюки. Не лікар, а дерева лікує. З дерева лунає звук. Хто там стукає тук-тук-тук? Так, малюки, це пташка дятел. А про кого ця загадка, діти? На колір сірувата, на вдачу хитрувата. Кар гукає, курчат лякає. Хто це, діти? Так, це ворона. Остання загадка, діти. Скрекотуха білобока, звуть усі її сорока, вірно. Дітки, а давайте разом зі мною розкажемо про моїх друзів пташок. Допоможете мені? Подивіться, горобчик маленький, а ворона так, велика. У сороки животик білий, а у синиці так, жовтий. У синиці дзьоб короткий, а у ворони довгий. Горобчик стрибає, а ворона ходить. Ось такі ми різні пташки, але всі ми маємо крила, маємо дзьобика, вміємо літати, наше тіло вкрите пір'ям. І всі ми називаємося зимуючими пташками, бо не відлітаємо в теплі краї. Малята, як ви знаєте, кожна з пташок має свою мову. Давайте зараз будемо відгадувати, хто як говорить із пташок. Чий це голос, малюки? Так, це дятел. Малята, а чий це голос? Так, це ворона. А це чий голос? Так, це голуб. Так, а це хто так гарно співає? Малята, це співає горобчик.
Хто ж це так гарно співає? Так, це синичка. Дітки, взимку моїм друзям-пташкам, які не полетіли в теплі краї, важко знайти їжу. Тож давайте будемо їм допомагати. Як ми можемо це зробити? Так, зробити годівнички для птахів і класти в них їжу, тобто корм. Зараз давайте дізнаємося разом, що ж люблять їсти пташки взимку. Синичка полюбляє їсти несолоне сало, несмажене насіння, хлібні крихти, шматочки м'яса та навіть сир. Ворона – шишки, теж м'ясо, жолуді, горіхи, рідше насіння. Горобці – різне насіння, пшоно, вівсяну крупу, горіхи. Дятел теж полюбляє їсти горіхи, жолуді, насіння шишок, яблука, комах полюбляє, але вони сплять, та насіння соняшнику. Голуб полюбляє їсти різноманітне насіння, зерна кукурудзи, овса, пшениці, проса. Тож, діти, не забувайте піклуватися про мене та моїх друзів-пташок, адже взимку ми потребуємо вашої допомоги. До побачення, до нових зустрічей!